Не за горами високими, не за морями глибокими, не в якомусь царстві-государстві, а в райському куточку України, поблизу славетного міста Києва, живе своїм життям чудове, молоде місто. Місто Українка.
Святкуючи 49-ту річницю народження Українки, мешканці будинків долучилися до проведення фестивалю дворів. Гарний настрій та позитивна енергетика, веселий сміх та звуки популярних мелодій закликали зупинятися та завітати на свято. На унікальному автомобілі, немов з минулого сторіччя, прибув на захід і міський голова Українки Павло Козирєв з гостинцями. Міський голова дякував присутнім та вітав зі святом. Кожен двір Українки, що брав участь в одноіменному фестивалі, був не схожий на інші, відзначаючи День міста цікавими конкурсами, художніми номерами та, звичайно ж, щедрим домашнім застіллям. 11-й фестиваль дворів в громаді як в родині вкотре об'єднав мешканців будинків та справді згуртував жителів міста. Олексій Серафимович, можна згадати той час, коли в Українці вперше з'явився фестиваль дворів? І звідки пішло це?
Якраз 10 років тому ми проводили з заступником голови Бичковим мозговий штурм стосовно того, ну, яким чином зробити в місті життя змістовим, інтересним, цікавим. Звідтіля пішли, власне, всі самі цікаві, самі змістовні заходи, які до цього часу і проводяться. Один із них – це фестиваль дворів. От, я дуже відстоював саме цю думку, тому що було ще 4 пропозиції. Але з Лесією Лужецькою ми довели, що це саме слушне, саме цікаве, і воно до цього часу подобається людям.
Весною, восени, зимою і літом, наперекір морозам і вітрам, злітаються хохланці всього світу у двір новий на березі Дніпра.
Сьогодні такий день, таке свято гарне, яке об'єднує всіх нас. Просто звичні наші, життєві, такі звичайні речі, які об'єднують кожну сім'ю, які об'єднують двір. Це діти, це мир.
Кожен двір Українки містив елементи національної символіки, гасла із закликами до єдності та миру.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє Я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
У дворах міста проходив фестиваль дитячої творчості, присвячений учасникам АТО «Хай завжди буде мир».
Ти знімеш з себе автомат, герой, і бронежилет. І не секрет для всіх. Тепер ти великий воїн і солдат.
Живи, живи, герою і солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних. І та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята на всі століття і віка.
Хотілося б просто подякувати цим бійцям АТО, які захищають нашу свободу, нашу незалежність. Саме завдяки цим людям ми маємо сьогодні мир над головою в наших дворах, в нашому місті. І хочеться просто сказати їм спасибі. Спасибі вам за те, що ви нас захищаєте.
Ключовий захід суботнього дня в Українці – фестиваль дворів в громаді як в родині приніс багато позитиву дітям, які наполегливо та з великим ентузіазмом демонстрували власні таланти. Як тобі сьогоднішнє свято?
Хорошо.
Подобається тобі?
Я сьогодні виступати буду.
А що ти будеш робити? Розказувати віршик, співати?
Танцювати.
Танцювати будеш? Ти підготувала таночок, так?
У нас были каждый день репетиции, мы всегда готовились, там стишки всякие рассказывали, танцы учили. Мы делали там веночки, картины всякие.
А для чого?
Просто чтобы была выставка наших работ.
Сьогодні на тобі така красива вишиванка. А чому саме в такому одязі прийшла на свято?
Ну, тому що Україна, вишиванка – це національний одяг. Ну, так.
Хотіла саме в такому одязі прийти на свято. Скажи, а що для тебе означає місто Українка?
Це мій рідний...
Це твоє рідне місто?
Так. Я в ньому жила з самого народження і мені тут просто подобається.
А чим?
Тим, що тут красиво, багато друзів.
Так що ти задоволена, що в такому місці живеш, так? А тобі що подобається?
Мені подобається тут і природа, і те, що воно тут таке маленьке, але в ньому є і дві річки, ну, і набережна дуже велика, ну воно дуже гарне.
Нравится праздник? А когда у вас будут свои детки, вы будете их выводить на фестиваль дворов? Точно? А кто будет депутатом? А, да, а мэром кто будет? О, как зовут? Женя, запомним. Смотри, Женя, фестиваль дворов должен жить долго.
Жень, сьогодні ти сказала, що хочеш стати мером. А чому?
Ну, тому що це така відповідальність, і щоб зробити все кращим.
Тобто, а тобі в місті сьогодні подобається жити?
Да.
Да. А хочеш, щоб воно було ще краще?
Да.
Так що ставка на мера, так, те, що ти плануєш стати мером, це справді серйозно.
Да.
Розкажи мені, як до фестивалю дворів готувалася?
Готувалися ми дуже серйозно, тому що це як подія, як дуже така важлива подія, і ми готувалися дуже серйозно.
А що робили?
Ми готували танці, вірші, конкурси, плакати, вінки. Ми дуже багато зробили.
Це справді добре, що в Українці є таке свято, як фестиваль дворів.
Так, тому що це тут можуть люди познайомитися, якщо хтось когось не знає. Тут у людей появляється усмішка.
Цього дня дякували українчанам, які допомагають тримати місто в чистоті, квітникарям, які щодня дбають про його квіткову красу, та навіть рідним матусям.
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Громада міста щодня виконує спільну роботу, зазначає міський голова Українки Павло Козирєв, підтверджуючи гасло «в громаді, як в родині».
Зараз свято у дворі енергетиків, якраз воно Наявно демонструє, ви бачите, тут частина святкує, частина є величезні такі роботи по заміні комунікацій, так як в родині, хтось відпочиває, хтось в цей час працює. І квітники, які одні з найкращих у цьому дворі в місті, все це демонструє, що люди по різних напрямках спільно роблять роботу. Вони живуть в одній великій родині, в громаді.
Сьогодні запитуємо людей, як вони зустрічають 49-ту річницю Українки. Ви з яким настроєм зустрічаєте цей день? І як вам атмосфера в цьому дворі?
Ну, це мій рідний двір. Яка б тут не була атмосфера, вона моя. Тому я тут завжди почуваюся комфортно. Настрій, як завжди, оптимістичний, такий бодрий, тому що день народження – це не тільки ти дивишся назад і думаєш, що ти зробив, а передусім ти дивишся вперед і думаєш, що ще потрібно зробити. Попереду дуже багато викликів і намагання ліквідувати громаду Українки, і продовження боротьби з окружною дорогою. Тепер декілька років вже дуже гостра стала проблема пиління золовідвалів, і на останній сесії вже питання ми ставимо руба, потрібно щось з ними робити, а не просто розмовляти про те, що ми збираємося щось робити. Дуже багато потужних реалізацій проєктів. Одні в цьому році, наприклад, капітальний ремонт спорткомплексу, капітальний ремонт Палацу культури, залу саме глядацького. Інші, можливо, почнуться в наступному, це реконструкція стадіону, реконструкція набережної. Тобто ми і будемо впроваджувати, і готуємо дуже багато потужних проєктів. Ну, а для того, щоб все робити, потрібна, безумовно, енергія. І тут якраз саме той двір, двір енергії.
Заряджаєтесь позитивом, то так?
Да.
Участь у фестивалі взяли 12 дворів Українки. Незважаючи на зайнятість, представники громади активно готувалися до заходу та задоволені проведенням щорічного дійства.
Знаєте, як у наших воїнів зараз ніхто крім тебе, от це теж мій девіз. Я роблю це, а тоді всі решта до мене тягнуться і роблять це. Вони так само заряджаються тою енергією і починаємо працювати, і виходить, отримуємо те, що отримуємо. Але люди і діти – це найбільше двіжуща сила, як говорять на російській мові.
Готувалися, дуже переживали. Конфети дітям, пиріжки, тортик буде, солодощі. Ну, тобто буде дуже всього багато. І, ну,
Це господині вашого будинку спекли так пиріжки, торта.
да. І пригласили в цьому році нових аніматорів, фіксики, ну, так діти побажали.
Вирішили організувати таку цікаву розважальну програму для дітей, так?
Ну, у нас, в принципі, кожного року дуже цікаво. Ну, в цьому році якось так вирішили поміняти ми трошки.
З яким настроєм День міста зустрічаєте 49-ту річницю?
Ви знаєте, з хорошим настроєм, з тим, Всім до що в нас оце є, і такий дом, що бачите, скільки нас повиходило. Радіємо, ну, за що чого тільки це у нас, то, що у нас дуже гарний депутат.
А хто у вас депутат?
А Юрій Іванович ой, Біліщук, так.
Біліщук, мабуть, так?
Він до кожного підійшов. Хто може. У мене чоловік після інфаркту, але все одно він оце зараз вдівається і вийде. Дуже довільний, дуже. Так от для дітей, ви знаєте, є ж такі діти, що не ходять в садочок. Але для них оце все зроблено.
Заходи якісь організовує для них, так?
Да, велике спасибі йому за це, що це зробили.
Скажіть, ви до Українки давно приїхали?
68-го року.
Будували це місто?
О, садочок Альонушка будувала, це робила там виховательку цілий час. І звідти ти пішла на пенсію.
Що ви можете сказати, як місто змінювалось з роками?
Ой, дуже, дуже так. Як воно спочатку тяжко нам було, це все садили, зелень, оце все
Дерева, кущі озеленювали місто?
все у нас колись суботники були. Знаєте, тако, оце все а тепер ще це одне, а друге то, що в нас чистота. От люди приїжджають, дивіться, і от зараз з Донецька, з Луганська, і вони кажуть, як у вас чисто, представляєте? Так що це велике спасибі і Козирєву, і всім оце наше, яка комунальні, всі ці, що дуже вони оце, так що оце в нас дуже гарно.
Комунальним службам, так, які прибирають? Не відняти в Українки.
Спасибі, да. Угу.
Скажіть, а ви з яким настроєм 49-ту річницю Українки зустрічаєте?
Я з прекрасним. І довольна, що діти праздник. Благодарю мера города нашого, він багато зробив для нашої Українки. Бо я 67-го року тут такого порядка, як зараз. Було хорошо, але зараз отлично.
Сьогодні ми чули на вашу адресу багато добрих слів. Скажіть, як ви допомагаєте вашому двору?
Ну, як виконую свої, як би кажуть, обов'язки прямі як депутат міської ради, то есть, цікавлюся всіми програмами, які в місті є, які йдуть на якісь соціальні допомоги пенсіонерам, так як мій округ три будинки, Дніпровське 12, Енергетиків 9 і зв'язку 3.
Багато пенсіонерів у вас, так?
Переважно, особливо до енергетиків 9 і Дніпровське 12, 80% це пенсіонери. Тому дуже важливо, має значення допомога, яка, ну, дає місто на взагалі як матеріальну допомогу, допомогу, зв'язану з лікуванням, протезування зубів, якісь такі речі, які можна там ще зробити щось завдяки тому, що там є з керівником підприємства, ну, там вікна якісь своїми силами поміняв, да, лавочки прибрав.
Це в квартирах чи в місцях загального користування вікна?
А вон, загальне користування.
Да, лавочки відремонтували, пофарбували. Я жив колись в цьому будинку, коли тільки приїхав в Українку, то багато знаю, мене знають. То й як можу, то й допомагаю.
День міста завжди зустрічаємо з хорошим настроєм. Тим більше, що в цьому місті я не народилася, але живу дуже давно. В цьому місті і ось в цьому будинку, де я завжди відмічаю це свято, не в своєму будинку, а тут, тому що мої друзі тут живуть, мої живуть тут діти, мої внуки живуть, приймають участь в цьому святі. Ну і я, як бабуся, теж тут. День міста – це, звичайно, свято для нас. І я хочу привітати всіх жителів міста, колег своїх бібліотекарів, сусідів, дітей, внуків. Хай вам щастить, головне, щоб було здоров'я. А ми, я думаю, живемо тут люди доброзичливі і щасливі, бо таке вже в нас місто над Дніпром.